Часткове виведення ізраїльських військ із сектору Гази означає перемогу терору. Таку думку висловив репортер німецького таблоїду «Більд» Бьорн Штріцель. Журналіст наголосив, що початковий розрахунок верхівки Хамасу на те, що потрібно протриматися всього кілька місяців, виявився правильним. Вони і далі керують деякими частинами сектору Гази, а в їхніх руках усе ще майже 130 заручників. На думку Штріцеля, тиск на Ізраїль з боку міжнародного співтовариства – це шанс для ісламістів перегрупуватися і оновити сили. Немає жодних доказів стосовно цього. Міністр оборони США Ллойд Остін відкинув аргументи про те, що Ізраїль здійснює геноцид проти палестинців у секторі Гази. Стосовно цього немає жодних доказів. Таку заяву американський високопосадовець зробив під час бюджетних слухань у Сенатському комітеті з питань збройних сил, пише «Політико». За даними видання, виступ керівника Пентагону кілька разів переривали протестувальники. І з нами В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України». Пане В'ячеслав, вітаю вас.
Добрий вечір.
Раді, що ви знайшли час поспілкуватися з нами. Загалом дивна ситуація. Міністр оборони США Ллойд Остін виступає, і він говорить, що немає доказів того, що якось притискають палестинців, що якось проти них застосовують якісь надто жорсткі методи, якийсь геноцид. І в цей час, я так розумію, що фактично протестувальники намагалися зірвати його виступ. Що взагалі відбувається?
Дивіться, все дуже просто насправді. Доказів немає, тому що геноцид не відбувається. І от, наприклад, американські військові джерела кажуть, що ізраїльська армія наразі воює найгуманнішим способом при війні у місті. І співвідношення загиблих військових і невійськових в Газі найнижче в історії взагалі війн в містах. І тому і немає доказів. Не можна доказати те, чого немає, так?
Це зрозуміло.
А
Я маю на увазі, що фактично зривають його виступ, коли він говорить, що таких доказів немає. Власне, чому немає доказів, цілком ясно. А чому зривають? Хто може стояти за цим?
За цим стоять і ісламісти різного гатунку, прохамасівські сили, які поєднали свої зусилля з ультралівими людьми в Європі. А також там дуже багато людей, яких можна назвати корисними ідіотами, які просто за все хороше проти всього плохого, проти всього поганого.
Угу.
І коли їм сказали, що Ізраїль – це погано, вони йдуть і протестують проти Ізраїлю, навіть не розуміючи, про що йде мова.
На фоні цього у мене до вас таке питання. Чи не забуває світ от, за криками цих корисних ідіотів, хто насправді був агресором?
Звичайно, що забуває. Звичайно, забуває. І задача всіх адекватних людей постійно про це нагадувати. Тобто проблема от таких людей, корисних ідіотів і тих, хто за ними стоять, це порушення причинно-наслідкового зв'язку. Тобто, що було спочатку і потім, що було після, як реакція на ці події, що були спочатку. Зараз вже говорять про те, що якби Ізраїль 8 жовтня або 7 жовтня ввечері просто почав війну проти Гази, так, проти там палестинського народу, так званого. І при цьому навмисно, я вважаю, що це навмисно, вони не згадують ситуацію 7 жовтня, цей жахливий напад на Ізраїль, який здійснили бойовики Хамасу.
На вашу думку, як можна врегулювати цю ситуацію, тому що вона вже не перший місяць загострюється? Що мав би зробити Ізраїль для того, щоб оці протестувальники врешті заспокоїлися? Як поводитися із тими самими цивільними палестинцями, чи на які кроки піти?
Насправді тут нема простого рішення. Ізраїлю дуже важко змінити суспільну думку і якби перевести її на свою користь. Час тут грає проти нас. І чим далі Хамас затягує цю війну такими іграми із угодою про звільнення заручників і таке інше, цей час працює проти Ізраїлю. І ми бачимо, що якщо з початку війни здебільшого світ був на боці Ізраїлю, зараз ситуація змінюється. Плюс тут дуже багато політичних інтересів, до речі, з якими зараз стикається Україна. В Америці скоро вибори. І Байден хоче зберегти свою владу. І тому він поводить, якби війна йому невигідна. Він хоче отримати голоси лівих, ультралівих і мусульман американських. І тому він заграє з ними за рахунок Ізраїля. Так само він, наприклад, не хоче якихось заворушень там з цінами на бензин в Америці, наприклад. І тому вони засуджують удари, які ЗСУ завдають по російській нафтопереробній галузі.
Наскільки критично важливою є на сьогодні допомога Сполучених Штатів для Ізраїля? Тому що ми бачимо, що йде зволікання, так само, як і щодо України.
Вона важлива. Вона важлива і, напевно, навіть більше не у війні з Газою, а у майбутній війні з Хезболою в Лівані і, напевно, з Іраном. Цілком можливо. Це вже набагато більш серйозні супротивники, ніж Хамас. А більш за це, більш за військову підтримку, Ізраїлю важлива підтримка політична. Тому що, наприклад, в ООН, тому що в Америці є право накласти вето на якісь рішення антиізраїльські, і зазвичай Америка це робить.
Ми бачимо, знаєте, погіршення риторики і Сполучених Штатів, і загалом західного світу, і стосовно Ізраїлю буквально за кілька місяців після початку війни. А так само ми бачили і погіршення риторики щодо України. Ну, в Україні це вже довше, в Ізраїлі не так давно. На вашу думку, чому взагалі Сполучені Штати, інші західні країни, вони настільки швидко втомлюються від цієї підтримки?
Ну, можна навести таке образне порівняння. Так, Європа – це як старенька жінка. Я не хочу нікого образити, так, але старенька жінка, яка хоче спокою, хоче там, я не знаю, в'язати і пестити своїх котиків. І всі ці війни, всі ці заворушення, вони її не цікавлять, вони не хочуть цього. І, звичайно, є ще знову кількість мусульман, які просто напрудили Європу. І вони вже на сьогоднішній день стали дуже серйозним чинником в європейській політиці внутрішній. Тобто ми всі бачимо, які проходять великі багатотисячні демонстрації в Європі на підтримку Хамасу, ну або антиізраїльські, і більшість людей, які в них приймають участь, це мусульмани. І там часто ці демонстрації закінчуються насильством і таке інше. І просто європейці не хочуть якби дешево, дешево це закрити, але вони не розуміють, що неможливо так, це в них не вийде. Так само, як вони почали зараз розуміти, що з Росією неможливо буде мати якось розійтись миром, і треба протистояти, і треба нарощувати свої війська. Так само до них вже починає доходити ця проблема, яку вони саме на себе принесли, пустивши до себе мусульман у такій кількості, в якої вони це зробили.
Ну, власне, не тільки мусульмани, взагалі частина американського істеблішменту, вона зараз чомусь вирішила активно виступати проти військової допомоги Ізраїлю. Чи можна якось цю ситуацію змінити, якось на неї вплинути?
Можна, звичайно, якщо ми говоримо про військову, то насправді військова підтримка, вона йде. Там в Америці були прийняті рішення ще декілька років тому про надання цієї допомоги, і вони їх виконують, ці рішення. Крім того, треба нарощувати власне виробництво. І от зараз в Ізраїлі це почали розуміти, і вся військова промисловість, а вона у нас є. Вона зараз набирає робітників і працює дуже, дуже великими темпами. Тобто відновили або там збільшили виробництво набоїв для артилерії, виробництво іншої військової техніки. І є проблема з протиракетами для залізного куполу, але мені здається, також вона буде вирішуватись, ця проблема. Насправді, якщо Ізраїль програє цю війну, це не в інтересах Америки. І якби більшість це розуміє, а от риторика, яка навкруги всієї цієї історії, це, мені здається, частина передвиборчої боротьби зараз.
Ось я хотіла наостанок з вами ще поговорити про ось цю статтю у виданні Більд. Там журналіст буквально говорить про те, що світ подарував перемогу Хамас, примусивши Ізраїль до поступок. Чи вважаєте ви це надто великим перебільшенням?
Це не перебільшення, це абсолютна правда. Сінвар, голова Хамасу в Газі, так, це людина, ну, психопат, але він дуже умний і він дуже добре знає іврит. Він багато років просидів в ізраїльській тюрмі, він вивчив іврит, і він дуже уважно слухає ізраїльські новини і якби розуміє, що тут триває, які процеси. Напевно, одна із причин, що вони взагалі посміли напасти на Ізраїль 7 жовтня, це були великі протести всередині Ізраїля. Тобто вони подивились, що суспільство розділене, що постійні протести. І вони так вони почали так думати, що зараз можна Ізраїль подолати. Вони помилились, але все одно, як тільки в світі або навіть всередині Ізраїля починаються протести, починається тиск на ізраїльський уряд, Хамас в той самий час починає виставляти на перемовинах такі вимоги, що Ізраїль, звичайно, не може на них піти. Перемовини зриваються, і якби знову по колу йде, і знову починається тиск на Ізраїль. Тому що насправді ніхто не може тиснути на Хамас. Їм якби нема чого втрачати, вони не дуже зараз залежать від когось. І вони дуже добре вивчили, взяли тактику прикриватись людьми, ну, мирними відносно, <coughs> Вибачте. І тому це працює. Якби ми бачимо, що ця тактика працює.
Що ж, ми тримаємо руку на пульсі, продовжуємо за цим усім стежити. Як завжди, підтримуємо Ізраїль. Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами. І чекаємо вас обов'язково знову в наших ефірах. Дякую. Чи не ризикує світ подарувати перемогу Хамасу через активні звинувачення у надто радикальних діях Ізраїлю, міркували зі співзасновником громадської організації «Ізраїльські друзі України» В'ячеславом Фельдманом.